Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні хочу поговорити про професійне вигорання або про професійний снобізм, тому що дуже часто професійний снобізм і є наслідком професійної деформації або іноді професійного вигорання. Отже, до професійного снобізму і поведінки а-ля «все знаю, тільки не літаю», або навіть літаю в певному варіантові, коли у професіонала дуже багато успіхів, але зверхнє снобістське ставлення до своїх клієнтів або пацієнтів, до таких спеціалістів дуже часто відносяться лікарі, і, як не дивно, з дуже високою кваліфікацією, у яких реально багато вдячних їм пацієнтів за вдале успішне лікування. Я не кажу, що всі такі лікарі страждають на снобізм, звичайно, ні. Але я стикалася з випадками снобізму найчастіше саме серед лікарів і нерідко серед лікарів, яких реально люди дуже радили. Тобто виростає така <laughs> величезна діамантова корона на голові. Я, ну, що називається, я рівень а-ля космос. От. Таке саме є у багатьох вчителів, особливо молодших класів, там, де є величезний розрив між авторитарністю і авторитетом вчителя і можливістю учня дискусу-, дискутувати, проводити дискусію на якісь теми з вчителем. Звичайно, що маленька дитина зазвичай цього ще не може і не вміє, і, скоріше за все, боїться це робити. От у таких вчителів часто буває <clears throat> така от професійна деформація, я а-ля авторитет рівень космос. Часто буває у людей юридичних спеціальностей, особливо прокурори, адвокати, судді, тобто там, де від людини реально залежить доля інших людей, прям напряму. І е, я зустрічала ще такі деформації у людей, е, які працюють в органах на кшталт, на кшталт ес бе у і ГУР, тобто які знають багато таємниць. І, по ідеї, якщо вони дуже люди професійні, про те, що вони ці таємниці знають, <laughs> не має ні знати ніхто більше. І вони мають поводити себе Аля не poker face, а аля simple face, тобто просте обличчя, знаєте. <clears throat> Тобто він собі знає дуже багато всього, але обличчя такої простої людини, я з вами на короткій нозі, я один з вас. Ну, але не всі люди можуть так жити, деяким людям не вистачає якоїсь компенсації своєї нарцисичної компоненти, і вони починають поводити себе, що вони розвідник а-ля космос, а-ля рівень космос. І, на жаль, таким самим страждають психологи, психотерапевти і все, що на пс-, всі спеціальності на пси. Це така річ дуже-дуже-дуже неприємна для клієнта, якщо він тільки не є суперзалежним клієнтом, якому потрібен психолог як батьківська фігура, як фігура авторитарна, і він буде слухати і буде виконувати. Це може бути привабливим для деяких психологів також з великою нарцисичною компонентою, буде тіш-, буде тішити їм їхнє его, але треба не забувати, що як вам будуть дуже вдячними за ваше керівництво і аля успіхи або дійсні успіхи вашого клієнта під вашим керівництвом, так само ви можете стати цапом відбувайлом, якщо а, ваших порад дослухаються і щось піде не так. Тобто <laughs> маятник може, а, знаєте, коливатися в різні боки, і від такого супергору ви можете дійти до цапа відбувайла, тому що, в принципі, а, відповідальність за життя клієнта виходить, що ви чомусь взяли в свої руки, а не віддали її клієнтові. Тобто те, що було на сеансі, залишається на сеансі, ви мені заплатили, я вам вдячен, а там далі приймайте рішення щодо свого життя самостійно. Ми працюємо з психічно здоровими людьми, які можуть приймати рішення щодо свого життя абсолютно самостійно і не перекладати його на психологів, психотерапевтів і психоаналітиків. Ну, але ж я кажу, є люди, які йдуть в психологію з дуже сильною нарцисичною компонентою, їм потрібна оця челобітна. <laughs> Так от. І вони дуже схильні, до речі, приписувати собі успіхи потім клієнта. Тобто до них прийшли на психотерапію або там на консультування, і от потім всі успіхи, успіхи, які клієнт робить, вони приписують це собі. Ну, тоді треба бути готовим приписувати собі і не успіхи. Тільки не успіхи не хочеться собі приписувати. Це так само, знаєте, як дуже часто зараз в консультуванні або в психотерапії починають звинувачувати батьків <clears throat> в усіх своїх бідах і забувають, що вони, значить, прийшли, десь заробили гроші, десь змогли влаштуватися на роботу для того, щоб оплатити ті самі <laughs> сеанси своєму психотерапевту. Ось, і вони не вважають, що в цьому всьому, що вони змогли знайти роботу, що вони змогли здобути освіту, є певна заслуга їхніх батьків. <laughs> Про це забувається начисто, і батьки виявляються такими от тільки цапами відбувайлами за все негативне, що, значить, вони накопали <laughs> або самостійно, або з психологом. Тобто беруть, наприклад, роки і роки життя, нехай там буде до двадцяти, там, двадцяти трьох років, ну, наприклад, поки людина жила з батьками, обирають там п'ять-сім якихось неприємних випадків, коли були конфлікти з батьками, коли батьки там щось забороняли і так далі, і починають з цього всього роздувати величезну проблему всього життя, над якою треба думати там до дев'яноста років. Замість того, щоб подумати, а до двадцяти трьох років, окрім оцих п'яти-семи випадків негативного досвіду з батьками, скільки <laughs> за всі ці роки батьки зробили для них доброго. Про це все забувається чомусь. Ну, так модно просто зараз. <clears throat> Я не кажу, що не буває там неадекватних батьків, бувають, але все-таки це не правило, це більше виняток з правила. Так от, наведу вам приклад деформації спеціаліста і снобізму, але це буде не психолог, тому що ну, в мене є декілька прикладів і психологів, і публічних, але я не дуже хочу про них говорити. Я думаю, більш-менш люди незалежного типу, такого поміркованого або не, саме незалежного, зможуть самі подумати, коли бачать відео, якого кшталту це спеціаліст. Але я натрапила на такого лікаря. Колись мені треба було звернутися з не дуже великою проблемою до хірурга. Я оплатила прийом в приватній клініці у хірурга. Мені потрібно було швидко, тому в мене не було часу чекати на запис від сімейного лікаря до хірурга при державній лікарні. <clears throat> І там є таке правило, що на прийомі у спеціаліста вам відводиться, мені здається, або двадцять, або тридцять хвилин. І е, Я прийшла до нього на консультування, він мене подивився, і е, там, в принципі, ну, як сказати, не треба було проводити якихось лабораторних досліджень, там можна було досить таки швидко зрозуміти, що це таке, і ну, просто проконсультувати мені, мене, що робити далі. Або це хірургічне втручання, або це просто медикаментозне там лікування мазями, умовно кажучи. У мене була невеличка проблема на спині. <clears throat> Поверхнева на шкірі. І, значить, хірург мене подивився, і замість того, щоб дуже чітко, дуже конкретно розказати, що це, ну, він сказав перші, там, може, три-п'ять хвилин, а потім е- ще залишався час, тобто ще треба було <laughs> відпрацювати ці, мабуть, тридцять хвилин, за які я заплатила. І е, ну, я розумію, що якщо такий протокол, тобто, що ви маєте з клієнтом попрацювати ці хвилини, ну, можна було людину, правда, порозпитувати про щось медичне. Тобто, а як часто ви здаєте аналізи, які там, можливо, мікроелементи, <laughs> вітаміни ви приймаєте. Ну, щось таке, знаєте, що стосується конкретно його спеціальності. Ні, замість цього людина почала розповідати, значить, він почав розповідати якісь речі, які стосувалися моєї проблеми, але з дуже зверхнім виглядом, снобійським виглядом і термінами медичними. І з таким виглядом, наче я ті терміни не знаю. Більшість, напевно, дев'ять з десяти всіх термінів, які він мені казав, я знала. Тому що вони, по-перше, а, не були дуже складними, по-друге, вони були мені знайомі через те, що я перекладала колись медичну енциклопедію <laughs> з англійської мови, і я знала всі ці терміни. <clears throat> Мені дуже було цікаво колись вивчати медичну англійську мову. Ну, на такому рівні, на якому її може вивчати не лікар, не медик. І я знала всі ці терміни, і я його уважно слухала, але людина розмовляла настільки зверхньо, що в якийсь момент мені стало це неприємно, і, знаєте, я зазвичай даю людям час.
Тому що ми спілкуємося не тільки вербально, ми спілкуємося ще і невербально. І я завжди думаю, що за виразом мого обличчя, за моєю позою і жестикуляцією, в принципі, адекватна людина має дуже швидко зрозуміти, що мені це неприємно. Якщо я мовчу, це не означає, що я погоджуюся, і це не означає, що мені приємно. В принципі, за невербальними ознаками ми також багато чого можемо сказати. А, але людина не зупиняється і продовжує в своєму ключі. На що в якийсь момент мені стало дуже, ну, як сказати, образливо, і я йому, я його запитала, ви мене намагаєтеся вразити своїми знаннями? Ви, і щось він ще таке сказав про, я не пам'ятаю точно, але про стосунки чоловіків і жінок, ну, щось таке. Лікар був приблизно мого віку, ну, може, трошечки старший. Я його запитала, ви мене намагаєтеся вразити своїми знаннями, ви мене намагаєтеся вразити як чоловік жінку, чи що? Я чогось не розумію, про що йде ця бесіда. <laughs> На що він мені відповів, що він хірург високої кваліфікації. Хірурги – це одні з найпопулярніших, значить, професій чоловіків серед жінок, йому не потрібно нікого вражати і так далі. Значить, в нього взагалі немає проблеми з тим, щоб... Ну, і так далі. Тобто я зрозуміла, що, скоріше за все, я була права. І оцей зверхній тон в мене, знаєте, що викликав в моїх думках? Постійно в моїх думках крутилася така от, значить, ну як сказати, фраза, що я прийшла в приватну клініку, я принесла свої гроші. Так, в принципі, його не стосується, звідки в мене ці гроші, а вони могли би бути і не з мого професійного заробітку, але я принесла свої гроші, зароблені мною з мого професійного заробітку. Значить, я також в чомусь професіонал. І він розмовляє зі мною зверхньо, значить, наче він рівень космосу, я рівень плінтус. Так от, я застерігаю, що <clears throat> коли ви будете працювати зі своїми клієнтами, до вас будуть приходити люди, які також в чомусь професіонали. До вас будуть приходити лікарі, до вас будуть приходити вчителі, до вас будуть приходити я не знаю, кондитери, <laughs> бізнесмени, хто завгодно. І те, що ви знаєте ліпше психологію, ніж вони, не дає вам відчувати, не дає вам право, я вважаю, відчувати себе рівнем космосу у порівнянні з ними. Тому що коли ви прийдете у них замовляти, наприклад, там, торт якийсь <laughs> весільний, або на консультацію до хірурга, або на консультацію до дизайнера інтер'єру, або там адвоката, ще когось, вони також будуть у порівнянні з вами рівень, зазвичай рівень космосу своїй професії. Ось і все. Тому оцей професійний снобізм, який, на мою думку, є ознакою професійної деформації такого дуже яскраво вираженого типу, <clears throat> у нормального психолога-консультанта просто неприпустимий, на мою думку. Тобто до вас прийшли люди, приносять вам свої гроші, значить вони їх десь заробили, або принаймні в них така родина, яка також ці гроші десь заробила і поділилася з ними, мабуть, також не просто так. А тому що ця людина знає, як або налагоджувати стосунки, або бути класною сімейною людиною, яка підтримує сімейне вогнище, це також певний талант, певний, певна навичка, ось, певна перевага. І вона, ця людина, може бути в порівнянні з вами в цьому рівні космос. Ось, так що немає у здорового в своєму підходові професіонала жодного, я вважаю, не має бути жодного цього снобізму і жодної підстави для того, щоб носити якусь діамантову корону <laughs> професійної деформації на голові. Отак от, мої любі, до речі, я за своє життя сорок два роки написала мені здається, всього дві скарги. Я дуже це не люблю, я це ненавиджу. Я написала скаргу на готель в Будапешті, де я за-, е, ночувала. Ні, я там не ночувала. Вибачаюсь, я його оплатила і я його забронювала. І я прийшла, подивилася кімнату, вийшла в шоці, попросила мені кімнату змінити, і з другої кімнати також вийшла в шоці. Я там, де можна було зробити готель президентського класу, який знаходиться прямо біля залізничного вокзалу Будапешту, а зробили, ну, я не знаю, якийсь супердешевий брудний мотель, І, до речі, не дешевий. <laughs> Не дешевий. І я була шокована і просто хлопнула дверима, написала величезну скаргу і поїхала до іншого готеля, якість якого я знала, просто він був не в такому гарному <clears throat> місці, трошки подалі від залізничого вокзалу. І от друга моя скарга була на цього лікаря. Я не пам'ятаю, чи я сама подала цю скаргу до цієї лікарні, чи коли мені прийшов запит на оцінку сеансу у лікаря написати, ну я написала скаргу на нього, я написала, що він непрофесійно поводиться, що він сипле те, сипить термінами людям, які не є медиками. Я всі ці терміни знала, але я не вважаю це професійною поведінкою. І він поводиться з клієнтами, які приносять гроші, власно зароблені гроші до клініки, які вони заробляють своєю професією, як з бовдурами, які нічого не знають, що є образливим і, на мою думку, неприпустимим. А ось я порадила їм перевірити взагалі його психічний стан на нарцисичну компоненту і взагалі слідкувати за тим, як працює цей лікар. І ще написала, що він робить дивні натяки клієнткам-жінкам прямо в процесі сеансу. Так. Отак от. <laughs> Я думаю, він цього не очікував, ну я також не очікувала, що можна так себе поводити з людиною дорослою, з людиною майже твого віку, як з якоюсь дівчинкою дванадцяти років, знаєте, як з Лолітою Набокова. Ну, якось так не виходить. Не в ту роль загрався пан хірург. Так що так от, мої любі, не повторюйте <laughs> цю помилку, вона дуже неприємна, і люди не з царини психології не зобов'язані розшифровувати і знати всі там наші психологічні терміни. Все, дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!